Вітаю вас, мої маленькі друзі, на уроці української мови. Сьогодні ми вчимося писати маленьку і велику букву Ш. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх вас на урок. Рівненько стали, все, вже час, роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так, а настрій як? Клас! Тож успіх всіх чекає нас. Починаємо наш урок з виконання гімнастики для очей. Виконаємо гімнастику для наших пальчиків. Відкрийте свої долоньки, поставте одну напроти одної і тепер з'єднуйте кожен пальчик лівої і правої руки. Мізинчик з мізинчиком, безіменний з безіменним, середній з середнім, вказівний із вказівним, великий з великим. Виконайте цю вправу декілька разів. В кімнаті за шторою шафа стоїть. У шафі чистенький одяг лежить. Є там шуба, шарф, штани, гарно складені вони. 6 шкарпеток, шапки дві, шерстяні всі і нові. В мене скрізь порядок тут. Я шаную мамин труд. Який звук найчастіше повторювався в словах? Так, це звук Ш, який позначається літерою Ш. Саме її сьогодні ми і навчимося писати. Давайте з вами пригадаємо, що в нашому зошиті є поле, за яким ви будете оцінювати свою роботу, малюючи смайлики. Є лінія поля, за яку ви не виходите. Є рядок, В цьому нашому робочому рядку ми з вами прописуємо літери, і букви мають бути не більші, ніж розмір рядочка. Є верхня рядкова лінія, є нижня рядкова лінія. Саме вони нам допомагають зрозуміти, як правильно виписувати букву. Є міжрядкова лінія. Вона допомагає нам писати великі літери та елементи деяких маленьких букв. І є похила лінія. Вона нам нагадує, в яку сторону ми маємо нахиляти букви. Пригадали. Тож давайте розглянемо, з яких елементів складається літера Ш. Елементи вам знайомі. Це пряма похила лінія із заокругленням праворуч. Зверніть увагу, що літера Ш має три таких елементи. Перша пряма із заокругленням, ми її зразу ведемо до верхньої лінії рядочка, потім друга пряма лінія із заокругленням, ми знову рухаємося до верхньої лінії рядка, і третя пряма лінія із заокругленням праворуч – це третій елемент. Щоб не сплутати з буквою «И», ви повинні порахувати, мають бути три елементи. Велика літера Ш починає писатися з верхньої міжрядкової лінії. Ми опускаємося нижче верхньої міжрядкової лінії, рухаємося вгору і праворуч до міжрядкової верхньої лінії, заокруглюємо і ведемо довгу похилу лінію до нижньої лінії рядочка. Доходимо, заокруглюємо праворуч і рухаємося до верхньої міжрядкової лінії. Потім знову ведемо пряму похилу лінію із заокругленням праворуч і знову рухаємося до верхньої міжрядкової лінії. І ведемо третю пряму похилу лінію, доходимо до нижньої лінії рядочка і заокруглюємо праворуч. Маленька літера Ш рахується на рахунок. Раз і два і три і. Велика буква Ш рахується і раз, і два, і три, і. Давайте ще раз переглянемо, як пишеться літера Ш.
Стаємо на верхню лінію рядочка і ведемо пряму похилу лінію із заокругленням праворуч. Рухаємося до верхньої лінії рядочка, знову проводимо пряму похилу і третю пряму похилу із заокругленням праворуч. Велика літера Ш. Стали нижче верхньої міжрядкової лінії і починаємо рух плавний із заокругленням праворуч. Підніміть руку вгору, поставте в повітрі і пропишіть в повітрі маленьку і велику літеру Ш. Пишемо маленьку. Раз, і, два, і, три, і. Рухи повинні бути плавними. Пишемо велику літеру Ш. Починаємо із рахунка І. І раз опустилися, і заокруглили, піднялися, два опустилися, і заокруглили, піднялися, три провели вниз пряму похилу лінію і заокруглили, піднялися. В своєму робочому зошиті відступіть один робочий рядочок, знайдіть той рядочок, в якому ми будемо з вами працювати, і ми напишемо елементи маленької літери Ш. Зверніть, перший елемент ми починаємо писати з верхньої лінії рядочка. Ведемо пряму похилу лінію, заокруглюємо і піднімаємося до верхньої лінії рядка. Поруч напишете такий же самий елемент. І третій пряма похила із заокругленням праворуч. Натисніть паузу і напишіть рядок цих елементів. Ви завершили написання елементів літери Ш, а тепер ми з'єднаємо всі їх і плавно напишемо маленьку літеру Ш. Слідкуйте за тим, щоб було три прямих похилих лінії. Пишемо букву Ш плавно, з нахилом, дотримуючись приблизно однакової відстані між буквами. Коли ви завершите написання цих літер, за полями За лінією поля намалюйте смайлик, якщо вам сподобалась ваша робота. Якщо ви не задоволені своєю роботою, то давайте зробимо так, щоб велика літера Ш вам принесла задоволення. На третьому рядочку ми з вами пишемо елементи, з яких складається велика літера Ш. Перший елемент: ми стаємо нижче верхньої міжрядкової лінії, рухаємося вгору і заокруглюємо праворуч. Потім проводимо довгу похилу лінію, біля нижньої лінії рядочка заокруглюємо праворуч і піднімаємося до верхньої міжрядкової лінії. Другий елемент схожий на елемент маленької літери, але більших розмірів. Ми починаємо працювати з верхньої міжрядкової лінії, рухаємося вниз, проводимо пряму похилу, заокруглюємо біля нижньої лінії рядочка, заокруглили праворуч і піднімаємося до верхньої міжрядкової лінії. І третій елемент – це пряма похила лінія, довга із заокругленням праворуч. Натисніть паузу і запишіть три елемента великої літери Ш. Якщо ви вже закінчили писати елементи, об'єднаємо їх, з'єднаємо у велику літеру Ш. Не поспішайте, ваша задача навчитися каліграфічно писати літеру Ш. Чудово! Давайте відпочинемо, виконаємо фізкульт-хвилинку і продовжимо наш урок.
Ми продовжуємо наш урок. На наступному рядочку ми запишемо буквосполучення і склади. Отже, прочитаємо перший склад. Щі. Ми пишемо літеру Ш. Не відриваючи руки, рухаємося зразу до верхньої лінії рядочка, пишемо букву І, пряма похила, коротка із заокругленням праворуч, і зверху обов'язково крапочка. Напишіть 4 рази літеру склад «Щ». Якщо у вас поміщається, можете написати п'ятий раз. Наступний склад «Ше». Ми, написавши літеру «Ш», не відриваючи руки, рухаємося вправо і навскоси до верхньої лінії рядочка, заокруглюємо ліворуч і пишемо літеру Е. Ше. Допишіть цей рядочок до кінця складом Ше. Пригадуємо, якщо склад закінчується голосним звуком, то цей склад ми називаємо відкритим. Натисніть на паузу, розглянемо, як поєднати склад букви в складі ШО. Ми пишемо літеру Ш, потім, не відриваючи руки, рухаємося до верхньої лінії рядочка і звідти пишемо овал букви О. Це перший варіант. Або, написавши літеру Ш, ми доводимо третій елемент до середини рядочка і починаємо рухатися вниз до нижньої лінії рядка, описуючи овал. Оберіть той варіант, який вам більш подобається. Напишіть 5 разів склад ШО.
В цьому ж рядочку ми продовжуємо писати склад шу, тільки використовуємо вже велику літеру Ш. Дописуючи третій елемент нашої літери, ми рухаємося вгору до верхньої лінії рядочка і починаємо писати букву У. Петлю букви У ми обов'язково дописуємо до нижньої міжрядкової лінії. Завершіть написання цього рядочка складом шу. Ми переходимо до написання слів. Прочитаємо перше слово. Школа. Давайте з вами розглянемо поєднання літер. Дописуючи третій елемент літери Ш, ми піднімаємося до верхньої лінії рядочка, проводимо пряму похилу лінію, перший елемент букви К. Від букви К ми можемо букву О поєднати двома способами. Або вести до верхньої лінії рядочка і писати овал, або довести до середини і рухатися вниз до нижньої лінії рядочка, описуючи овал. Після цього ми проводимо додаткову з'єднувальну лінію, за яку ми візьмемося і напишемо літеру Л. Від букви Л ми можемо букву А написати, якщо будемо рухатися вгору до верхньої лінії рядочка, пишемо овал і дописуємо пряму похилу із заокругленням праворуч. Або довести літеру Л до середини рядочка, рухатися вниз до нижньої лінії рядка, написати овал і дописати наступний елемент букви А. Ми пишемо це слово, поділяючи на склади. Диктуємо собі шко і пишемо записуємо буквами ті звуки, які ми чуємо в нашому слові. Школа. Запишіть рядочок слова школа. Натисніть на паузу, працюйте у зручному для вас темпі.
На наступному рядочку ми записуємо з вами слово Шура. Поєднання букв Ш і букви У ми щойно повторили. Від букви У ми рухаємося зразу до верхньої лінії рядочка, проводимо довгу похилу лінію до нижньої міжрядкової лінії, дописуємо елемент букви Р, не відриваючи руки, рухаємося до верхньої лінії рядочка і описуємо овал букви А. Допишіть слово «Шура» до кінця рядочка. Це ім'я досить цікаве. Цим іменем називають як хлопчика, так і дівчинку. Шура – хлопчик, Шура – дівчинка. Це короткий варіант імені Олександр або Олександра. Якщо ви завершили писати слово «Шура», утворіть речення, розташувавши відповідно цифр слова. Давайте ознайомимося із кожним словом. Закувала під номером 2. Льон під номером 4. Зозуля під номером 1. Сій під номером 3. Розташуйте цифри по порядку, і слова у вас утворять речення. Зозуля закувала сій льон. Зверніть увагу, між другим і третім словом ми ставимо тире. Запишіть це речення рукописними буквами на новому рядочку свого зошита. Ви натиснули паузу і записали це речення. Не забувайте, що речення починає писатися з великої букви. Слова ми записуємо окремо одне від одного, а в кінці речення <clears throat> обов'язково поставимо крапочку. Перевірте, чи правильно ви записали речення. Ну а зараз прийшов час диктанту. Ми з вами пригадаємо деякі букви, Деякі склади і буквосполучення і запишемо короткі слова. Тож на новому рядочку поставте крапочку, слухаємо уважно і записуємо. Велика буква Й. Наступна буква маленька буква Й. Наступна буква м'який знак. Наступна буква велика буква Я. Наступна буква маленька буква Я. Наступна буква велика буква Е. Пишемо наступну маленька буква Е. Наступна літера велика буква З. І остання маленька буква З. Перевірте. Велика Й, маленька Й, м'який знак, велика Я, маленька Я, велика Е, маленька Е, велика З, маленька З. На новому рядочку ми запишемо склади і буквосполучення. Будьте уважні. Л. Записали буквосполучення Л. Наступне буквосполучення Р. Пишемо склад Вя. Вя. І ще один склад дя.
Чудово, перевірте. Л, Р, Вя, Дя. На наступному рядочку ми запишемо короткі слова. Пишемо всі слова без ком. Перше слово запишемо з маленької літери. Слухайте уважно. Край. Диктуйте собі слово і звуки, які ви чуєте, записуйте буквами. Край. Наступне слово яма. Наступне слово сіль. І останнє слово льоня. Перевірте слова. Край, яма, сіль, льоня. А зараз прийшов час перевірити диктант. Саме такі букви, буквосполучення, склади і слова мають бути записані у вашому зошиті. Якщо ви допустили помилки, виправте їх. Охайно перекресліть і зверху напишіть потрібну букву. Молодці! Оберіть той емотикон, який відповідає вашому настрою. Сподіваюсь, що ви не засмучені. Якщо допустили помилки в диктанті, не засмучуйтесь. У нас іще попереду багато уроків, і ви відшліфуєте свої навички написання диктантів. Я дякую вам за урок, бажаю легкого і цікавого навчання. До зустрічі на наступних уроках.